Отже, ми готуємося до брифінгу або прес-конференції. Що для цього потрібно знати? Перш за все, потрібно скласти сценарій, тобто, що ми хочемо сказати, яку основну думку ми хочемо донести. По-друге, визначити спікерів. Хто це буде, чи дійсно ця людина експерт, чи ні. Або це може бути людина-експерт, а вона не вміє говорити. Тоді краще її не саджати за панель прес-конференції, тому що якщо людина не вміє говорити, вона не цікава для журналістів. Якщо вона бубнить, ну вибачте. Спікерів потрібно готувати. Потрібно розмовляти з ними, потрібно задавати їм якісь складні питання, потрібно задавати питання, які взагалі не по темі, і подивитися, як вони відреагують. Тому що іноді буває, що журналісти задають питання не по темі, намагаючись перевести розмову на іншу тему, яка цікава вже їм, але тут вже має працювати модератор. Тому важливо, щоб на прес-конференції обов'язково був професійний модератор, який, якщо потрібно, зупинить дискусію, зупинить журналіста, скаже, скільки питань можна задавати і так далі. Люди мають орієнтуватися на модератора. Звісно, приміщення. Приміщення має бути в центрі міста. Найкраще це інформаційні агенції, тому що у них величезний перелік журналістів, яким вони роблять розсилку. А також важливо пам'ятати, що після прес-конференції журналісти зазвичай хочуть поспілкуватися зі спікерами. Тому потрібно, якщо ви орендуєте приміщення, на трошки довше його орендувати, щоб журналісти мали змогу де поспілкуватися зі спікерами після цього і взяти коментарі. Власне, що ще потрібно пам'ятати? Потрібно пам'ятати, що обов'язково має бути контактна особа, яка після прес-конференції може поспілкуватися з журналістами, які не потрапили на ваш захід, і яким вона може пояснити деталі, або дати контакти спікерів і зробити сюжет. Пост-реліз, звісно, так само робимо після прес-конференції, тобто вже з актуальними цитатами спікерів, чому знов-таки ця тема важлива і так далі. Також є питання, чи робити трансляцію прес-конференції чи ні, тому що кажуть, що якщо ми робимо трансляцію, журналісти можуть просто не прийти, а просто сидіти і дивитися відео. Але нам потрібна присутність чи нам потрібен результат? Тому дивіться, залежно від того, що вам потрібно. Чи присутність журналістів, щоб вам галочку поставити, що у вас було їх там 10, 15, 20, або дійсно вам потрібні результати у вигляді матеріалів. Дякую.
Дякую.